Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим запитанням щодо відмови нотаріуса у вчиненні відповідних нотаріальних дій. На яких підставах вони можуть це робити, що повинно бути підставою для відмови, які дії вони не мають права вчиняти, в принципі, нотаріуси, і як оскаржити, так мовити, бездіяльність чи дії нотаріуса з відмови у вчиненні виконавчих дій. Зараз я коротко постараюсь вам про це розповісти, тому що ну, досить докладно для того, щоб ви знали про свої права і як, в принципі, примусити державних реєстраторів, нотаріусів або осіб, які уповноважені на вчинення реєстраційних дій, все ж таки їх виконувати. Тому що дуже часто я чую, коли звертаються за нотаріальними діями, а їм відмовляють у вчиненні нотаріальних дій, говорять, ми не будемо це робити, ми не будемо там завіряти якісь документи, ми не будемо там надавати якісь довідки, витяги, чи вчиняти якісь написи, чи і так далі, і так далі, і так далі. Що ви повинні знати? <clears throat> В Україні існує відповідний закон про нотаріат. До речі, я дам на нього посилання у себе в телеграм-каналі, і я вас буду просити не забути підписатись на цей YouTube, TikTok мій, тому що саме ваша підписка дає змогу поширювати це відео значно краще, щоб люди знали про свої права, знали, як їх захистити і, в принципі, володіли цією інформацією для того, щоб мати можливість оцінювати ті чи інші ризики і зрозуміти, що далі потрібно в рамках закону робити. Тому обов'язково підпишіться. Ну а посилання на сам закон і на ці норми, які я зараз вам буду розповідати, я дам у себе в телеграм-каналі, тому також зможете його знайти в Ютубі під відео, або в Тіктоці в шапці каналу, або просто в телеграмі забити Ростислав Кравець і знайдете безпосередньо його, раджу підписатись. І так, статтею сорок дев'ять Закону України про нотаріат чітко встановлені відповідні підстави, які в яких, при яких нотаріуси відмовляють у вчиненні виконавчих дій, нотаріальної, верніше, вчиненні нотаріальної дії. Це по-перше, якщо вчинення такої дії суперечить законодавству України, ну, наприклад, знаєте, просять нотаріуса, давайте ми укладемо угоду там про поділ майна подружжя, і одно з, один з подружжя відмовиться від аліментів. Від аліментів не можна відмовитись, тому що це за законом, тому таку угоду просто нотаріус, ну це я так швидко ви згадав, що таке буває, з таким звертається, в цьому вам нотаріуси можуть відмовити. Також не подано відомості та документи, необхідні для вчинення нотаріальної дії. Дія підлягає вчиненню іншим нотаріусом або посадовою особою, яка вчиняє нотаріальні дії. Це, наприклад, поза межами нотаріального округу, якщо хочете щось зробити, нотаріус також може, ну, повинен взагалі відмовити. Є сумніви в тому, що фізична особа, яка звернулася за вчиненням нотаріальної дії, усвідомлює значення, зміст, правові наслідки цієї дії, або ця особа діє під впливом насильства. Тобто нотаріус на це також повинні звертати увагу, і це складають відповідний документ щодо відмови, де про це і зазначається.
З проханням про вчинення нотаріальної дії звернулася особа, яка в встановленому порядку визнана недієздатною, або уповноважений представник не має необхідних повноважень або діє не в інтересах цієї недієздатної особи. Правочин, що укладається від імені юридичної особи, суперечить цілям, зазначеним в їх статуті чи положенні, або виходить за межі їхньої діяльності. А також ну, є певні обмеження, які встановлені статутами, нотаріуси це перевіряють, також може відмовити. Особа, яка звернулася з проханням про вчинення нотаріальної дії, не внесла плату за її вчинення. Особа, яка звернулася з проханням про вчинення нотаріальної дії, не внесла встановлені законодавством платежі, пов'язані з її вчиненням, наприклад, там якісь е- збори, е- податки, які повинні бути сплачені до вчинення нотаріальної дії, також нотаріус може відмовити. І особа, яка звернулася з проханням про вчинення нотаріальної дії щодо відчуження належного їй майна, внесена до єдиного реєстру боржників. При цьому ви, як боржник, маєте право придбати майно, але відчужити його ви не маєте права, якщо ви знаходитесь в єдиному реєстрі боржників. Ну, нотаріуси, в принципі, про це повідомляють, ну, деякі не повідомляють. Також варто звернути увагу, що у разі, якщо, наприклад, до єдиного реєстру боржників внесено державне або комунальне підприємство, це не є підставою для відмови у посвідченні договору на купівлю-продажу, укладеного в процесі приватизації єдиного майнового комплексу державного або комунального підприємства. Те ж саме стосується, якщо державне підприємство внесено в цей реєстр боржників, і це не є підставою для відмови у посвідченні договору купівлі-продажу, укладеного в процедурі припинення державного підприємства відповідно до закону про особливості припинення державних підприємств. <clears throat> Також не може бути там і в інших випадках, але це окрема ситуація. Крім того, нотаріус або посадова особа, яка вчиняє нотаріальні дії, не приймає для вчинення нотаріальних дій документи, якщо вони не відповідають вимогам статті сорок сім Закону України, або містять відомості, що принижують честь, гідність та ділову репутацію фізичної особи, або ділову репутацію юридичної особи. Ну, мається на увазі, наприклад, у вас е, паспорт з простроченими даними, тобто не вклеєні відповідні фотографії, відповідно, цей документ не посвідчує вашу особу, вам можуть відмовити. Або ви хочете зробити якусь заяву, де містяться от образи іншої особи, це також нотаріус може відмовити у вчиненні безпосередньо нотаріальної дії. Або якщо там, наприклад, містять якісь закреслення, виправлення документи, тексти яких неможливо прочитати внаслідок пошкодження, це також нотаріус може не посвідчувати. Крім того, на вимогу особи, які відмовлено вчинення нотаріальної дії, нотаріус або особа, яка вчиняє нотаріальні дії, зобов'язана викласти причини відмови. Це, до речі, стосується тих же командирів військових частин, які <clears throat> заміняють собою нотаріусу ці, наприклад, особисті розпорядження, які вони завіряють і передають, вони також повинні надавати відповідну відмову, якщо вони відмовляються письмово. І також роз'яснити порядок оскарження <clears throat> безпосередньо. Про відмову вчинення нотаріальної дії нотаріус протягом трьох робочих днів виносить відповідну постанову. Тобто є на це максимум три дні.
В самій постанові повинна бути зазначена дата внесення, прізвище, ініціали нотаріуса, який вніс постанову, адреса розташування робочого міста там, нотаріальної контори, прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, яка звернулася за вчиненням нотаріальної дії, місце проживання або місце знаходження юрособи, причини <clears throat> про вчинення нотаріальної дії, верніше дію, яка вчинила, і причини відмови у вчиненні цієї нотаріальної дії, а також порядок і строки оскарження. Відповідно до статті п'ятдесят, відмова у вчиненні нотаріальних дій оскаржується до суду. Право на оскарження має особа, прав та інтересів якої стосується ця нотаріальна дія. В принципі, на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, проконсультуємо, роз'яснимо для того, щоб не втрачати час на безглузді оскарження або безглузді вимоги до нотаріусів про вчинення тих дій, які вони вчинити не можуть. Або допоможемо скласти відповідні документи для того, щоб нотаріус вчинив ту дію, яка необхідна. На цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте обов'язково це відео, щоб люди знали про свої права. І найголовніше, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає, пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!